Пропонується до продажу гостинка в 9-поверховому будинку по вулиці 23 серпня. Будинок чудово розташований. Поруч є супермаркети «Клас» та «Чудомаркет», поліклініки, ринок. До зупинки метро 5 хвилин пішки. Неподалік лісопарк та місце відпочинку Саржин Яр. В кімнаті зроблений косметичний ремонт, замінені шпалери та ламінат, вікно металопластикове. Кімната світла з чудовим краєвидом. Також є всі необхідні для проживання меблі. Служби сумісного використання. Є просторий балкон, кухня 22 метри, ванна та бойлер. Це чудовий варіант житла економ-класу в улюбленому районі Павлове Поле.